Це Пренс, який не знає, як грати у цьому режимі.
Сьогодні ми будемо гуляти. Який режим?
Realistic Street Football або по названню реалістичний вуличний футбол.
Давай. Заходь на оцей.
Я вже зайшов.
Я знайшов.
Релігію?
Да-да-да. Ти знаєш, який моє саме любиме? Отакого.
Я якимось чудом м'яча і обвів гравця.
Давай, забивай. Як же так? Ну тобі асіст, якщо він заб'є.
Hey, over here!
Може, добре.
Hey, over here!
А отут не знаю. Ну, якщо він заб'є. Коротше, я не знаю.
Ну, чи це два різних чувака. Ну точно не заб'ють.
Та вони поки заб'ють, то вже катка кінчиться.
Та поки вони заб'ють, то я встигну.
Чого вони не йдуть до м'яча? Ой-ой-ой, що ви зробили? Не закривайте ж!
Я що зробив? Що зробив? Я не знаю. Я підкат зробив.
Ніколи не закривай.
Надо просто м'яча. Він цілиться. І наший в підкаті забирає. Давай, забивай.
Не кажіть, та це воротар бот. Понятно. Вони просто фармили голи на боті.
Ну да.
Не заслужено.
Бум!
Да, бум. Пас мені, пас мені, пас мені.
Курил?
Да. Ну, ріл. Задрав соло гулять.
Та ти ж на варах стоїш.
То що? Тут варом теж можна пас дати.
Та ти ж нормально вара не бачиш, друже. Ой, якого вара? Воротаря. Бо вар це, ну, система перегляду. О, він обох вбив, даже без друзів.
Держиться.
Ну, мені просто можна стояти, тому що вони нічого не роблять.
Коврика.
Ну, от мені інтересно, команда суперників, вони знають, що це таке дріблінг? Вони перший раз. Ну, чого вони замовчали?
Бо у нас так не
Не наші.
Ой, я вбив.
Ну, пас! Ну дай пас ради прикола. Привет. О,
Вау, він сад.
прикинь, асіст зараз дав.
Ну да. Якщо не заб'є, то да. Бам!
Блін, це було б саме геніальне асіст від воротаря. Ого.
То ми ж вже бачили асіст від воротаря. О.
Ну, бачили. Надіюсь, мені асіст дадуть. Якщо хтось із суперників команди, то що вони в роблять? Боже, ви мене один на один оставляєте. Як же це потно.
Що це? А як тут можна поставити свій
Не знаю, я постійно сімерку, десятку вибиваю. За те, що я головний нападаючий. От, наприклад, у мене зараз десятка. Я на ГК.
Victory.
11 минут. Це следующий партії я.
Що, якщо дріблінг ударити в то тобі пише, що ти просто промах... Ой, підкатом ворота попасти, то тобі пише, що ти просто промахнувся. Як не наче дріблінг.
Ну, чого?
Ну що?
За левих, за левих.
Галю?
Да. За Португалію зараз хай заміть хтось зробить.
За Бразилію.
Та за Бразил мені теж не треба. Ну, ти знаєте, заходьте хтось. Ти що, не заш...
Ну, в Бразил не можна за гики.
Давай за Бразил цей.
Плей.
Да.
Гики в соло. Як же добре, що ми за Бразилію зайшли.
Бам?
Коли я дофармив 200 левелів, я
Ну, я це зняв, щоб нас чутно було. О, так.
Бам.
Ну, я тобі не Да, Василь. Да, Василь. Не забув.
Блін, як.
А ну попробуй йому підказати. Він просто напише, що промах.
Та ні.
Ну, міс. Промахнув.
Ну. Бам. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Почти залетіло.
Я зараз тобі покажу. Я підкатую в барі залетів.
Бам. Та ну. Чого ж ти вправо не пішов? Там би гол був би.
Да, мені пише промахнув.
Пас, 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 пас.
Пам-пам-пам. Ой, добре, що я тепнувся назад, я просто в нього тепнувся.
Бам. Будь ласка.
І буду.
Почти.
Па.
Бам. Коли я типу підбігаю, то я просто типу так летить, і чувак прям повністю ударить, і я типу видно перекрив.
О,
О! О! Бам. Блін. Коли він викине, то ти в нього влети, поняв? І ти можеш тоді невеличкий шанс, що ти можеш забити. Або йому серйозно помішати. Давай, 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 давай. Залітай же.
да.
Ой.
Давай, я бисиклету ударю. Пас.
Ну, де ж удар цей? Пас тепер.
Бам-бам.
Ну, вам залетить. Пожалуйста, в аватара ідіть в Польщу. Типа в Португалію. Там без перестанку.
Типа він спеціально хоче. А на що ти в Португалію пішов?
Я хочу чого.
Ти розумієш, що він просто краде у всіх голи, а не ти йому помагаєш.
А це у нас звідки?
Вас?
Да.
Не знаю, бот, наверное. Як тобі ще не стидно?
За що?
Ну, типа, що ти підкати робиш. Просто челу оце зробив, типа, наче ідеальний день, да? Що він просто може зайти за кого хоче.
Ну, звідки?
Тому що я не сильно ударив.
Ну, який нічого не зробить. Ну, не викидай.
Hey, over here!
Він просто за нього робить. А це що ж тільки що було?
Ну, я забрав тебе м'яч.
Коли я вже замахнув.
Ти хотів ударити.
Ні, то я вже націлився і в мене замах. Боже, ти нас як він вміє викидати?
Ну, нас же мішає.
Він думає, що так правильно викидати. Просто нічого не робить, він сам по собі виб'ється. Він думає, так і має бути. Диви, він по реально вибив. Ніхера собі. Таке можна було б і не вибити.
Hey, over here!
Ой, а це я біськлет. Проб'я!
Вам повезло.
Ні. Я тіло по голові дав.
Я не понимаю, чого ти вообще челу помогаєш? Ну, зато йому.
На вашій половині?
Хорошо.
Оу, мяу.
О, я такий дріблінг собі теж хочу. Ну давай, бей. Та ти що? Це у вас мастер.
Нічого собі. Більше мастер, ніж ти.
Ну я хоча б забиваю. А не я. Просто так. Вообще хоче. Ідіть в Португалію. А знаєш що? Типа, щоб він виграв. Ну, все одно мені засчитає. Я саме найкращий игрок.
Бам. Чисто я вже замахнувся.
О, мені асістик дали. Ну, тільки що було.
Бля.
Повірю нічого. Чел, ну ти геній. Ти що?
Ну, бачиш, що.
У нас
А. О, у мене тепер 2000 монеток.
Ба! У мене 300. Давай, давай за поляку.
Давай, за Польщу.
Давай.
Що, ти за ГК Польщі? А що ти мелиш?
Я
Якщо зараз. А почему якщо б запалки ніхто не зайшов би, то ми б може просто нафармити голи.
І в нас звідки був. Мені це хорошо. Давай!
Що за хітбокси?
Ой.
Бляха, ти в таку точку дав, де ГК мені може помішати? Ну не сильно. Та ну як він достає?
Ай! Нікого ж ззаді не було, я дивився ж.
Та ну вони достали вже. А ну подождете, я зараз чуть-чуть АФК постою. Мені треба прийти.
Боже. Бом. Бом. Бам. Це дуже погано, коли ГК бот, дорогі глядачі. Через те, що він такий геній і вибиває м'яч просто в противника, що тільки що стало. От, я дріблінг забайтив. Давай! Чел! Ну, чел, давай! Тімей!
Так, все, я прийшов.
Тімей!
Що у вас тут?
Погано. Пам-пам-пам!
Я зайшов. Мене ви.
Ну тобі рикошет летить від мене. Зроби мені асіст.
Давай, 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 давай! Пас, зразу пас! Не тяни.
Ну то. Я не бачу де.
Іначе він щось зробить.
Ну да. Геній. Давай зароби йому асіст. Сзади чел.
Та коротше, я хотів настроїтися на нормальний кручений удар, а в мене не вийшло. Давай, степрейс, пас!
Класно. Просто ножка.
Бо! Ти бачив, який? Це точно треба на відео записати. О, у мене сімерка.
А я не
Це в мене чуть-чуть залагало.
А, в інтернет. Ні, ні.
Да, що це таке лагає? У мене вообще почти всі на місці стоять.
Так, було господи.
Та ну що це? Я тупо в секунді роблю підкат і встаю.
Бам!
Ну, мені ніфіга не видно.
А хіба ультраудар може бути закручений?
Ну, буває, якщо ти правильно робиш.
Він в тебе, дріблінг. Чи ні, не йти. Що я говорю? Ззаді чел, бам. Бам.
У мене
Серйозно, типа, мені Давай! Асісіс.
Кстати, я добив 220 гол.
Да? Ми тільки вчора грали, там було тільки 200 голів.
Да. Ой-ой-ой.
Уже круто. Погнали. Асіст!
У мене тупо цього не було. Нафіга він без причини дріблінг юзнув?
Бо ти в ньому був майже.
Ну, і ще б чуть-чуть би і залетіло.
Це гірше не чую. Давай!
Давай. Ще один, тупо ракету. Ти ж. Ми ж можемо просто фармити голи зараз. Хто це? Це бот! Що? І просто можемо фармити голи. А ні, два бота. Едерсон.
Давай.
Я юзнув.
Ух.
Біжи! Підклад! Не надо дріблінг, ти все знаєш, мені не треба. Їхні ігроки зараз виб'ють в сторону.
Та як? Він же в пару метрах від мене.
Да, він же Він був якийсь там.
Ух, почти.
Блоком Хорош! Він промахнувся.
Ну як там?
Йому гарно дамагати.
Давай, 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 я просто цю стаміну не хочу. Пас зразу! Зразу пас! Ну ти б зразу, якщо б прийняв би.
Мені треба було ще розвернути екран.
Стаміна есть? Та ну чого в мене опять все залагало? Давай, пас. Ну!
Біжи.
Та ні, все.
Ну, хоча б він.
Ну, якщо він забив. Та подивися на воротар творить. Та понятно, я опять не
Бам-бам-бам!
Вау.
О, мені десь
Я тільки до м'ячика добігла. Іди сюди, степрей.
Ай,
У мене за тебе забрали вже все, поки ти. Так, ну давайте вже все. Не знаю, чи будуть ще відео з Степрейсом на каналі виходити. Тому що він там.
Прийдеться поїхати додому, а так ми спілкуватися ніяк не зможемо, щоб нормально відео записувати. Тобто це ще не 100% чи я буду.
Ну, все. З вами був Max_Gaming і все, всім пока.
Степрейс!